Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 14 травня, День матері. І ми з Матвійкою також сьогодні поїдемо вітати нашу матусю з її святом. Але давайте я вам трошки представлю проєкт, яким я загорівся більше року тому. От, і нарешті мені вдалося його втілити. Я майже встиг зробити все, що планував за 3 тижні. Кошторис скину трошки пізніше, але давайте зараз я покажу, як виглядає на сьогоднішній день наша дачка. Робили ми все по колу. Тут і туйки засіяв, і викладали плитку, бачите, огорожа по всьому периметру, зробили ворота. Обов'язковий атрибут, який мені дістався від минулих господарів, це туалет. От, і, звісно, я посіяв газон. Тут я його вже досівав, оці невеличкі проплешини, які позалишались, і сподіваюся, що найближчими тижнями все позаростає. Тут, на жаль, він ще не встиг, тому що робота тягнулася, і один процес тяг за собою інший, і не вдавалося все робити одночасно. Отак. Також ми тут засіяли лаванду. Ми тут також посадили сакури. Лаванда одна з іншого боку і з цього боку. Тут у нас також є старий будиночок, який залишився, скажімо так, у спадок від минулих господарів. От ми його переробили під баньку. Ще там проект в кінці не завершений. Тим не менш, покрасили в такий, як на мене, непоганий колір. Посадили декоративний виноград. Я сподіваюся, що за декілька років він заросте. Там у нас така класична <laughs> радянська кроватка. От, і давайте, мабуть, перейдемо. А ще давайте скажу момент по газону. Я також дійсно зрозумів, чому це такий коштовний процес, коли вам якась компанія засіває, бо вони засівають по квадратним метрам. Тут вже в мене вийшло засіяти більш правильно. Тут менш правильно в плані трамбування. Ну, ви, мабуть, можете знайти багато відео на Ютубі з приводу, як правильно садити газон. Ну, тим не менш, тут вже він буде більш щільний. І я думаю, що вже тут не доведеться його підсівати. Бачите, ще багато зерен не посходило, але тим не менш за тиждень виглядає вже досить непогано. Там вже почалися сходи, і я також сподіваюся, що протягом 2-3 тижнів вже можна буде косити і буде гарненький газончик.
Обов'язковий атрибут кожної дачі – це калина, яку я також посадив. Давайте підемо далі. Також біля будиночка я посадив хвойні кущі. Вони порозростаються, також, як на мене, будуть гарними. І сам будиночок. Кошторис по будиночку я також скину, але, як на мене, це, ну, воно вартує своїх вкладень. І тут у нас починається будиночок. Я одразу купив в Юскі розділювач, мабуть, ще в майбутньому покрашу його в білий колір. Там з іншого боку поличка для книг. Ось так це виглядає. Поличка, така міні-кухонька. Да, і знадобився старий комодик Матвія. А, до речі, по освітленню. Освітлення я зробив в такому стилі. І можна міняти більш холодне, тепле. Так виглядає наша кухонька. Хлопчик там ще спить. Ось таким чином. Ну, комодик ми використовуємо для речей. Отак у нас виглядає ліжечко. Купив також піддони в Юскі і поклав гарний матрас, придбав. Це в нас вхід уже в санвузол. Це Матвійко, який ще спить. Це в нас імпровізоване робоче місце з поличками для книг. Багато книг я вже забрав з собою в Київ, склав в машину. Я зараз покажу, як виглядає у нас за вікном все. І такий вид на ділянку з вікна. І зараз покажу вам санвузол. А ще, до речі, зробив освітлення над ліжком для того, щоб можна було читати книжки. Доброго ранку. І наш санвузол. У нас я тут поставив і бойлер, є і раковина. Замість рушника класичного вирішив зробити такий. Ну, тут у нас є ширина 1,10 м на 2,5 м. Як бачите, цього достатньо для того, щоб комфортно сидіти на унітазі. І тут у нас душова. Також з вікном, щоб можна було провітрювати, і це виглядає наступним чином.
Сподіваюсь, вам також сподобалось, як і мені. Я не жалкую, що зайнявся цією дачею. Якщо у вас є можливість, якщо ви любите природу, насправді в цьому регіоні, звідки я родом, це Кременчук, центр України. Тут досить мальовничо. У нас тут поруч, я прикладу фотографії, досить гарний кар'єр є. Зовсім поруч у нас річка Дніпро, на якій можна ловити рибу. Але хочу сказати, що нам дуже пощастило із сусідами з усіх боків, тому що тут купа дітлахів, з якими Матвію досить цікаво. Дитина знайшла тут собі багато друзів, і можна його відправляти там на декілька годин спокійно, щоб він тут розважався, а не сидів у різних гаджетах. Тому, якщо ви любите відпочинок такого типу, я вам також, мабуть, буду радити займатися такою дачею. Але також хотілося б сказати, що це процес, от дача, це процес незавершальний, да, це безкінечний. І хоч там по годинці в день, година, півтори до двох, але вам треба буде працювати, працювати <laughs> і працювати, а потім вже відпочивати. Тим не менше, давайте ще, тут у нас ще газон не зійшов, але я покажу задню частину. Все ж таки, я трошки і садовод, <laughs> тому я, окрім калини, посадив ще чорноплідну рябіну, смородину, чорну, червону, крижовник і малину. Закрив це агроволокном, щоб не довелося з бур'яном боротися. До речі, ще там у нас є септик, який одразу біля дому. І, звісно, ми пробили скважину. Тому і вода є, і підведення, і виведення води з будиночка. Ось так це виглядає. Сподіваюсь, вам сподобалось. А ми, мабуть, що з Матвійкою будемо їхати в Київ і вітати нашу маму з Днем Матері. Гарного вам дня! Вітаю ще раз всіх матусь, ми вас любимо. І до нових зустрічей.